Радий вітати вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «Вікно в Європу». Розповідь про те, що Європейський Союз робить для зближення з Україною, як Київ діє навзаєм і чому Україна та Є С сильніші разом. Ось теми, що стали головними у програмі. Розвиток Збройних сил та оборонної стратегії Україна здійснюватиме з огляду на угоду про асоціацію з Є С. Нова воєнна доктрина буде розроблена приблизно за рік. До двадцятого року смертність на українських автошляхах має зменшитися наполовину. В Є С говорять, що це можливо. Допомогти має проєкт «Трасека». Держзакупівлі – один із найбільш постраждалих від корупції секторів. Закони, що були розроблені за підтримки Є С, вже ухвалені і мають сприяти його прозорості. Україна перегляне воєнну доктрину з урахуванням російської агресії. Нову редакцію документа уряд має підготувати спільно із Європейським Союзом до грудня п'ятнадцятого року. З огляду на європейський курс у зовнішній політиці також напрацюють програми розвитку Збройних сил та оборонно-промислового комплексу. Підготовка стратегічних документів відбуватиметься в межах плану імплементації угоди про асоціацію з Є С, який був затверджений Кабінетом міністрів.
Воєнну доктрину України оновлюватимуть одразу кілька відомств – Міністерства юстиції, економіки, Ем Зе Ес, Міністерство оборони та Державна корпорація «Укроборонекспорт». З боку Є С партнером виступатиме Європейська служба зовнішніх дій. Така координація у формуванні безпекової політики – необхідність, продиктована новими загрозами, вважають експерти.
Те, що йдеться про узгодження з Є С або з НАТО, це лише, так би мовити, добра воля і готовність співпрацювати з партнерами. Як, для чого? Для того, щоб продемонструвати готовність і намагання бути включеними в майбутню систему, в майбутню архітектуру нової європейської безпеки.
Роль України у системі європейської безпеки насамперед пов'язана з її геополітичним розташуванням. Більшість її західних сусідів є членами Є С і НАТО. Частина з них готові допомагати у модернізації української обороноздатності.
Те, що роблять Схід, Центральна і Східна Європа, так, вони усвідомлюють пряму загрозу для е, своєї державності, бо для багатьох зрозуміло, якщо Путін буде нарощувати успіх, то він піде далі, звісно. Тому м, вон, Центральна Східна Європа, вона готова допомагати.
Раніше Збройні сили України були зосереджені для оборони саме на західних кордонах. Росія ж вважалася союзником. Тепер агресію Кремля мають врахувати у новій воєнній доктрині, а орієнтиром для модернізації війська будуть стандарти НАТО, наголошує міністр оборони Валерій Гелетей.
Останні роки все-таки ми будемо відчувати Все-таки, що вектор небезпеки буде у нас зі Сходу. І треба розуміти, чи зможе економіка України зробити так, щоб забезпечити армію, Збройні сили України всім необхідним. Я думаю, що те, що ми рухаємось в НАТО, те, що ми хочемо бути в НАТО, те, що ми хочемо бути в Євросоюзі, хочемо колективну систему безпеки, по-перше, це економічно вигідно для України.
Економіка проста, роз'яснює міністр. Оборонний бюджет для країн-учасниць загальної системи безпеки в рази менший, ніж фінансування власної боєздатної армії. Колосальні витрати на обороноздатність – одна з головних проблем, констатують експерти. Поки що вихід бачать лише у міжнародній підтримці. Це може бути фінансування реформ та навчання фахівців.
На сегодняшний момент армия Украины до сих пор является постсоветской. Очень важно нам сейчас выстраивать новую концепцию безопасности, выстраивать новую армию. Нам надо обучать наших солдат уже по стандартам стран НАТО, наших офицеров по стандартам стран НАТО, принимать систему управления, систему связи, общие стандарты к организации армии.
Пріоритетність розвитку відносин зі США, Є С і НАТО у своєму указі затвердив і президент України. У зв'язку з ускладненням ситуації у сфері національної безпеки уряду доручено підготувати законопроект про відмову України від позаблокового статусу. Рух країни до Північно-Атлантичної системи безпеки тепер засвідчують дипломатичні кроки офіційного Києва за останні місяці.
Присутність України на саміті НАТО у Уельсі, підписання трьохсторонньої угоди з литовцями, поляками і Україною, де присутність п'ятсот сорок п'ять чоловік, військовослужбовців Збройних сил України, інші кроки домовленості з колегами-міністрами оборони та домовленість, яка відбувається постійно президентом України.
Узгодження воєнної доктрини мають завершити до грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Термін цілком виправданий, вважають експерти, оскільки кінцева редакція доктрини залежатиме від результатів збройного протистояння та переговорів для досягнення миру на східному кордоні України.
Домогтися зменшення щонайменше вдвічі кількості загиблих на українських автошляхах до дві тисячі двадцятого року – це головна мета проєкту Є С «Трасека». Статистика свідчить, що щороку на автошляхах гине вісім тисяч людей. У країнах Європи середній показник удвічі менший. В окремих країнах, скажімо, Великій Британії, смертність на автошляхах у шестеро менша за українську. Причину слід шукати у підходах до управління безпекою дорожнього руху та чинних стандартах.
Міжнародна траса Київ-Чоп, її ремонтували для футбольної першості два роки тому. Зробили на совість. Проте і для водіїв, і для пішоходів магістраль перетворилась на стежку у той світ.
Цьогоріч ситуацію на дорозі М нуль шість вивчив експерт з Великобританії Джон Вайт. Він наголошує, це перший аудит із дорожньої безпеки після ремонту траси. Вади вгледів ще на стадії проєктування. Дорога простягається через села, пішохідні переходи у вигляді зебри. Утім, провина не інженерів, проблема в українських стандартах.
Standards of road construction in Ukraine are, are good, but they are based about some standards that have been um, left over from the Soviet era.
Проблема в тому, що в Україні при проєктуванні доріг досі використовують стандарти радянського зразка. Вони застарілі і не відповідають потребам сьогодення.
And these standards were produced many years back when traffic levels were different and when the capabilities of vehicles were different.
Це стосується і стану транспортних засобів, які були двадцять років тому іншими, і кількості автівок на дорозі, яка також відрізняється.
And therefore they, they really need to be updated.
Тому хотілося б бачити, що Україна використовує європейські стандарти.
And ideally we would, as engineers in Europe, like them to be brought up to European standards.
Але ми розуміємо, що цей процес не одного дня. Утім, результат – це підвищення безпеки на дорогах.
But this is not a, an easy process, it's more of a step-by-step.
Д Т П в Україні трапляється що двадцять хвилин. За добу на дорогах гинуть вісімнадцять українців. За рік це вісім тисяч смертей. А ще постраждалих майже півмільйона. Цифри катастрофічні, зазначають експерти.
В Україні відсутня система по безпеці. Я б не був би таким оптимістом, як мої колеги з М В С, які говорять, що у нас всього лише в два рази більше загиблих. Ця цифра, як ми знаємо, як робиться статистика. Статистика витримає все. Україна котиться в прірву не тільки економічного колапсу, а й організаційного.
До дві тисячі двадцятого року кількість загиблих на автомобільних дорогах має скоротитися удвічі. Такі вимоги О О Н і завдання профільних міністерств. Втілити плани у життя нині допомагають європейські фахівці. У межах проєкту «Трасека» українці вже цьогоріч отримають план дій. Стратегія перевірена у шістдесяти країнах світу.
It's a big picture, not say only this ministry or only this ministry.
Високий рівень аварійності і смертності на дорогах можна порівняти з хворобою, і ми знаємо, яку вакцину слід застосовувати.
But if you spend some money on safety, the benefit is not here, the benefit is over here.
Ці підходи працюють у Європі, і наше завдання, щоб вони почали застосовуватися в Україні.
And for a country, that's how the country at maybe the Prime Minister's level or Ministry of Finance has to take the big picture, because we can invest a small amount of money and get a, it's being lost.
Головне – подивитися на цю проблему у масштабі всієї країни, адже уряд має зрозуміти, що ви щороку втрачаєте майже чотири з половиною мільярда доларів, і якщо ми скоротимо смертність бодай на п'ятдесят відсотків, ці гроші можна використати в інших сферах.
Now we can implement, even if you spend ten, twenty million dollars, if you save ten percent, you would save four hundred and fifty million dollars.
Пострадянські країни за десять років досягли таких результатів.
So it's a saving, it's not a cost. Road safety.
Зміни чекають відразу на шість секторів. На порядку денному інституційні питання, праця над вимогами до інфраструктури і дорожнього транспорту, а наостанок обговорення рекомендацій медикам. Утім, без системного підходу усі зусилля будуть марними, застерігають європейці, і радять створити єдиний відповідальний орган. Побажання уряду.
Хорошо бы было, чтобы эксперты сосредоточились не на том, что вообще, как в идеале это должно быть в каком-нибудь там Соединенных Штатах там или еще где-то. Да, у них все отлично. А на основе, на минимуме, который мы сейчас можем себе позволить. Какие моменты, технические стандарты. Э, не будет у нас агентства, не будет. В ближайшие лет пять не будет, даже не рисуйте его нам.
Позиція чиновників обурює представників громадськості.
Как договариваться, два э, министерства встретились на вопросе? Вам европейцы подсказывают механизм, который апробирован двадцать лет, а вы заявляете, мы делать не будем пять лет.
Я не говорю, что мы не будем делать пять лет.
Так мы попросим вас освободить это место и поставим людей, которые будут делать этот вопрос.
Проект триватиме до дві тисячі шістнадцятого року. Це не перша міжнародна співпраця. Позаду два таких самих проекти від Є С. За плечима десять років боротьби. Утім, віз і нині там.
Якщо у вас уже все було запроваджене і працює, то ж чому досі так небезпечно їздити дорогами? Навіть знаки нині не повністю відповідають Віденській конвенції, хоча ви її схвалили.
Збитки від Д Т П – це понад три відсотки В В П, підрахували експерти. Один мільйон доларів, витрачений на безпечність дорожнього руху, заощаджує двадцять п'ять мільйонів на охороні здоров'я. Це дрібниця порівняно з людським життям.
Євросоюз допомагає Україні реформувати сферу державних закупівель. Близько року діє спеціальний проєкт, у межах якого експерти Є С докладаються до створення правової бази, що дасть можливість прозоро керувати фінансами у держзакупівлях та зведе корупцію до мінімуму. Уже тепер у спільному активі закон про держзакупівлі, що набув чинності у квітні цього року.
Закупівлі за державні гроші – слабке місце української економіки. За звітністю Ес Бе У, торік без порушень освоювалася лише третина бюджетних асигнувань. Новий закон про держзакупівлі – відправна точка реформування сфери. Європейці називають це сильним початком.
Sort of relatively easy to do.
Якщо чесно, то я дуже вражений, що Україна змогла прийняти таке сильне законодавство, яке не має великих розбіжностей з тим, що діє в Є С.
It's a matter very often on getting the procedures aligned with the specific E U requirements, and it's a matter of sometimes uh, getting the principles of, of E U expressed a, li- a little clearer, but, it, but it's very much a question of uh, instrumental changes.
Проблема єдина – це запровадити інструментарій з його впровадження. Це нелегка справа. Навіть у моїй рідній Данії ми щодня боремося над його вдосконаленням. Але зараз всі процеси в Україні відбуваються набагато швидше, ніж це відбувалося в країнах Є С.
There is no
Вдалий закон – це спільна робота українців та європейських експертів. Торік в листопаді вони приїхали сюди зі спеціальним проєктом.
The, the project began here uh, last November, November two thousand thirteen, in a very interesting time in, in Ukrainian history.
Наш проект стартував торік у листопаді і триватиме три роки. Його бюджет – чотири мільйони євро. Ми надали підтримку підготовці закону, але глобальна його мета – здійснити гармонізацію законодавства до стандартів Є С і аби кожен громадян України, кінцевий споживач, отримав найбільш якісні послуги за кошти, що були сплачені.
And it is a three-year project with a budget of almost four million euros. Um, it is focused on assisting in the reform of the, the public procurement system.
Відповідно до угоди з Є С, за шість місяців Україна має розробити дорожню карту, де детально розпланують роботу на вісім років. По слабкому місцю корупції вдарять прозорістю. Експерти кажуть, у законодавстві вона вже зараз сильніша, ніж в Є С. Плюс збільшення тендерів онлайн.
Проведення електронних закупівель в електронному режимі, коли тендерні пропозиції будуть подаватися в електронному режимі, розкриватися, до цього всі будуть бачити, як це відбувається. Це перспектива, яка повинна і спростити процес, його пришвидшити і зменшити людський фактор. На, а людський фактор – це те, що асоціюється з корупцією.
У Мінекономіки також звітують про позитивні зрушення. Кажуть, введено новий підхід до визначення замовників, збільшено кількість електронних засобів, зменшено винятки та можливості застосовувати тендер з одним учасником.
Сайт «Державні закупівлі» залишається головним інформаційним ресурсом для всіх потенційних учасників тендеру за державні гроші в Україні. До кінця листопада тут має запрацювати спеціальна програма «Робот», де кожен виробник може знайти відповідність назви свого товару у європейській класифікації. Відкриття зовнішніх ринків для українських виробників – кінцева мета гармонізації законодавства. Вони вже зараз вивчають методологію, визнають інформації замало і вона нелегка. Пройшовши усі кола тендерних процедур, резюмує спеціаліст однієї з будівельних компаній.
Тендерами занимаюсь я около пятнадцати лет и участием именно в тендерах. Идут изменения в тендерной документации, и это э, в основном ложится на самого э, работника, его повышение квалификации, его э, ориентация в изменениях и так далее. Э, Далеко не каждая компания э, может э, себе позволить обучение или же э, стажировку э, в области проведения тендеров и участия.
Функції контролю за державними тендерами покладено на антимонопольний комітет. Після нього можна звернутися до суду. Приблизно така ж схема діє і в країнах Європи. Тепер, кажуть чиновники, потрібно привести до ладу українську правову систему. Без неї чесна конкуренція неможлива.
На потреби вимушених переселенців з українського сходу Є С спрямовує двадцять два мільйони євро. Значна частина цих коштів, сімнадцять мільйонів євро, буде спрямована на розвиток територій, постраждалих від бойових дій. п'ять мільйонів будуть витрачені на гуманітарну допомогу постраждалим мешканцям. Відновлювати звільнені міста мають намір в українському уряді, але визнають, що складний процес відбудови буде іще складнішим без фінансового донорства.
На Київщині Олена оселилася півроку тому. Луганщину покинула з валізою в руках. З житлом та одягом допомогли волонтери, з харчуванням – Червоний Хрест. Проте зараз жінка з бідою наодинці.
Экономически невыносимо было. То есть это <laughs> я похудела за последний год, но это не показатель, конечно, но это говорит о многом, на двадцать килограмм.
Копійчину на прожиток заробляє швачкою. Інша справа – пенсіонери та інваліди. У Державній службі надзвичайних ситуацій, де нині опікуються переселенцями, запевняють, стареньким поновили соціальні виплати. Окрім того, днями отримали понад мільйон гривень від О О Н.
Ці кошти отримує двісті двадцять одна родина. Ну, ці кошти приблизно кожна родина десь отримує від трьох з половиною до семи тисяч гривень. Це і родини, де є інваліди, де є люди похилого віку, які в першу чергу потребують саме цієї допомоги.
Лише на Київщині переселенців майже десять тисяч. Повертатися додому люди не планують, декому просто нікуди.
Мосты взрывали, вокруг там дороги э, рушились. Там света не бывает часто, вот там Воды нет.
Майже у півмільярда доларів оцінили збитки неоголошеної війни в управлінні О О Н із координації гуманітарних питань. Унаслідок обстрілів та бомбардувань зруйновані близько двох тисяч об'єктів. Найбільше постраждали приватні будинки. У Донецьку не працює сімдесят відсотків підприємств. Шахти затоплені. Днями терористи поцілили у Луганську ТЕС. Вогонь приборкували кілька годин. Території, що постраждали від конфлікту, отримують фінансову допомогу від Є С. Минулого місяця Європейська комісія вже виділила два з половиною мільйони євро. Тепер сума чи не у десятеро більша – п'ять мільйонів євро піде на гуманітарну допомогу. Ще сімнадцять мільйонів євро спрямують на розвиток постраждалих територій.
Ми з великим занепокоєнням стежимо за перебігом конфлікту в Україні і особливо за його впливом на цивільне населення. Нинішнє припинення вогню має підтримуватися та використовуватися як можливість поліпшити умови тих, хто потребує допомоги, зокрема жінок і дітей. Саме тому Європейська комісія мобілізує двадцять два мільйони євро для підтримки громадян, які опинилися в скруті, та для сприяння суспільно-економічного розвитку країни.
Рахують збитки і на Банковій. Відновлення інфраструктури Донбасу коштуватиме понад вісім мільярдів гривень, анонсував уряд у липні. Днями в інтерв'ю телеканалам президент України повідомив, рахунок пішов уже на десятки мільярдів. Самотужки подолати не під силу і сподіваються на допомогу з-за кордону.
Буде створений спецфонд бюджету. І це є одна з метою моїх поїздок – підготовка донорської конференції по створенню спеціального фонду, в тому числі там будуть кошти спецфонду українського бюджету, на відновлення інфраструктури Донбасу. Ніде нам не відмовили.
Утім, допомогу отримують тільки звільнені території, де працює українська влада, обрана за чинним законодавством. Інакше розраховувати на фінансову підтримку годі.
Нові можливості для українського сільського господарства в зв'язку з дією угоди про асоціацію стали предметом обговорень в Івано-Франківську. Експерти переконують, що перспективи ринків Є С для українських виробників важко переоцінити, але для їх опанування слід наближати українські стандарти якості до тих, що діють у країнах Є С.
Одному з найбільших фермерських господарств Прикарпаття цьогоріч удасться зібрати чималий врожай. На шести тисячах гектарів фермери вирощують пшеницю, ріпак, кукурудзу, соняшник та ячмінь. Усю сировину, що збирають, збувають виключно вітчизняним підприємствам. На Європу, кажуть фермери, вийти складно.
Все продається на території України. Основний наш покупець, наприклад, пшениці і ячменю – це є фірма «Даноша», Івано-Франківський комбінат хлібопродуктів, «Юмас», Коломия і «Абомікс». Ми цього року трошки шукав виходи по ріпаку, але не вийшло. Думаю, вже на слідуючий рік будемо Тому що, якщо розібратися, трейдер заробляє на нас дуже великі гроші. Ці гроші можна самому заробити.
Експортувати сільськогосподарську продукцію до країн Європи після ратифікації угоди з Є С стане можливо, зокрема й завдяки автономним торговельним преференціям, що вже діють. Це має значно спростити доступ аграріям до європейських ринків.
Это мы делаем потому, что понимаем, в какой ситуации сейчас Украина есть. И, э, конечно, э, и эти преференции для торговли останутся до, э, до первого января две тысячи шестнадцатого года.
Налагодження імпорту до Є С залежить і від самих виробників. Угода про асоціацію передбачає запровадження в Україні стандартів Є С. Виробничі ланцюги при цьому розглядають один процес – від виробництва кормів до вирощування тварин чи рослин і до готової продукції.
Треба зараз використати оцей момент, коли є з сторони держави кроки на гармонізацію законодавства, коли є от підписана це угода про асоціацію і відкрив, відкриваються ринки, фермер сам буде зацікавлений в тому, щоб підвищувати якість, безпеку і якість продукції.
Самі ж фермери таких реформ часто побоюються, але й кажуть, що готові поліпшувати якість. Відомо, що збуваючи товари до Є С, можна заробити удвічі більше.
Ми хочемо зараз зимою поїхати за кордон, в Польщу, в Німеччину, в Угорщину, подивитися, з кимось поспілкуватися, щоб, щоб, щоб щось трошки рушити вперед, розумієте? Бо ми от стоїмо на, на одному місці, ну не ми всі стоїмо стоять на одному місці. Маємо постійних клієнтів, яким продаємо, вони нам гарно платять, але можна дорожче продати. Тому що він нас купує, перепродає, має більший заробіток, ніж ми ті, що вирощуємо цілий рік.
Експерти запевняють, гармонізувати процес вирощення та обробки української продукції із європейськими вимогами цілком реально. Для початку радять малим фермерствам і господарствам об'єднатися у агропромислові кооперативи на місцях.
Попри складні військові і політичні умови, Україна невідкладно мусить продовжити імплементацію європейських директив в енергетичній галузі, насамперед для безпеки енергопостачання, економічного розвитку та соціальної стабільності, заявив директор секретаріату енергетичного співтовариства Янез Копач після засідання Ради міністрів енергетичного співтовариства, яке Україна приймала як головуюча країна. В уряді України затримки з впровадженням європейських енергетичних директив пояснюють тим, що іще торік уряд Азарова не був зацікавлений у євроінтеграції і тому саботував роботи із імплементації директив. Цьогоріч головна перешкода – це російська агресія в Криму і на Донбасі. Громадські ж активісти, які моніторять готовність України до євроінтеграції українського енергетичного ринку, головну проблему із уповільненням імплементації енергетичних зобов'язань вбачають у відсутності комунікації між профільними міністерствами.
Ми дуже сподіваємося, що нове політичне керівництво України проведе нарешті реформи у енергетичній сфері. За цим дуже прискіпливо стежать не лише політичні очільники Євросоюзу, а й європейські інвестори, які готові прийти на український енергетичний ринок.
Імплементація європейських директив в енергетичній галузі передусім принесе українським споживачам користь, поліпшить їхнє життя. На енергетичний ринок прийде багато гравців, а це змагання за дешеві та якісні послуги споживачам.
Говорити про там суперефективність, велику швидкість ще рано. Ми повинні надто багато змінити не, не тільки на ринках, але й навіть всередині уряду, у відносинах, для того, щоб ми могли швидко робити якісно ці реформи.
Європейська енергетична стратегія двадцять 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 передбачає до двадцятого року зменшення споживання енергії на двадцять відсотків, настільки ж зменшення шкідливого впливу виробництва енергії на довкілля. Одним із інструментів реалізації стратегії можуть стати досягнення одного з проєктів Є С, пілот якого реалізований на Мальті. Це приклад установки, яка виробляє енергію для побуту із невичерпного джерела і при цьому не забруднює довкілля.
Використання і розвиток альтернативних джерел енергії є пріоритетом для Європейського Союзу. Є С спеціально виділяє кошти для будівництва нових електропотужностей та масштабних програм з енергозбереження. Ця промислова споруда на Мальті – прототип фінансованої Є С оптичної системи, що розвинулася у межах європейського проекту «Дігеспо». Це технології, що дають можливість накопичувати сонячну енергію та використовувати її для вироблення тепла та електроенергії. Система базується на використанні спеціальних дзеркал, що діють як теплоприймачі і поглинають сонячні промені.
До дві тисячі двадцятого року Європейський Союз планує скоротити щорічне споживання енергії в Європі на двадцять відсотків. Діджеспо сприяє досягненню цієї мети завдяки розробці нових технологій використання сонячної енергії.
Попит на використання сонячної енергії протягом наступних десятиліть лише зростатиме. Це відкриває для галузі нові перспективи. Тому технології екологічного забезпечення енергією розвиваються дуже швидко.
As we are all aware, there are about a hundred and sixty million buildings within Europe.
В Європі близько ста шістдесяти мільйонів будинків. Для нас це унікальна можливість створити одну з тих будівель, які впровадять ефективне використання сонячної енергії на практиці.
And we see this as a unique challenge to be one of those buildings where we can generate some energy efficiencies and energy improvements.
На освітлення та опалення житла витрачають сорок відсотків загальної електроенергії в Є С. Завдяки використанню сонячних міні-систем програма «Дігеспо» дасть можливість у тривалій перспективі генерувати власну енергію для обігріву чи охолодження офісів та житлових будинків.
The, the GESPO project is a fantastic opportunity to uh, exploit the huge potential in solar resources, especially on islands like ours or the Mediterranean region, and is a very good opportunity for us to transfer knowledge, uh, which is mostly acquired from mainland Europe in solar research, to the Mediterranean region in general.
Проект Діджеспо – це фантастична можливість використання величезного потенціалу сонячних ресурсів не лише на нашому острові, а й в усьому середземноморському регіоні. Це ще й можливість перейняти досвід материкової Європи використання енергії сонця. І я вважаю, це лише початок.
This is just the beginning.
Проект Дігеспо на практиці демонструє, що незабаром процес видобування енергії з сонячних променів стане простим, рентабельним та дешевим.
На сьогодні це всі повідомлення. Нагадаю, що більшість медіаматеріалів випуску ви знайдете на сторінках проєкту в мережах Facebook і YouTube. До нових зустрічей і нехай вам щастить!